Доброго ранку всім. Стартуємо на маршрут на гору Грофу. По дорозі постараємося ще взяти кінь Грофецький з цього місця. Є інформаційна дощечка і рухаємося по зеленому маршруту. На дворі зараз двадцять дев'яте жовтня, в лісі плюс один і де-не-де біля потічків є вже перші приморозки, рослинки покриті інеєм, примерші. Загалом в Івано-Франківську зранку було в шостій годині плюс дев'ять, плюс десять. Тому, коли збираєтесь у ліс, зважте на те, що температура значно нижча, ніж у місті, градусів на десять як мінімум. От, і тут так само може бути і сильний вітер десь на вершині. Якщо в низині це невідчутно, то наверху можуть бути досить сильні вітри. Тому побільше одягу візьміть з собою, такого не дуже грубого, тонкого, в декілька шарів вдіньте, щоб можна було, в залежності від зміни температури і навколишнього середовища, потрошки знімати або одягати. Таким чином краще регулювати температуру тіла. Ну, зараз я одітий максимально. Така напівзимова куртка, під низом батник, вітрівка і дві футболки дихаючі для бігу. Одна з довгим рукавом, друга з коротким. По мірі необхідності можна це все знімати вплоть до футболочки. Тому залиште в рюкзаку місце, крім того, що ви будете брати там їду, чай якийсь з собою і воду. Залиште місце на одяг. Рухаємося дорогою для лісовозів. <clears throat> Місцями вона болотиста, місцями кам'яниста. Загалом досить рівно йти, тому на таких ділянках прискорюйте темп максимально, скільки швидко можете, стільки йдіть. Всі краєвиди будуть там вверху. Тому вам знадобиться час, який ви можете зекономити тут, для того, щоб там на півгодинки довше затриматися наверху.
Маршрут добре маркований, в принципі. Поки що заблудитися нереально, але бачите, дорога розбита лісовозами, болотиста, тому ну, ніяких кросівок. Має бути відповідне взуття трекінгове. Ну таке, навколо ще особливої краси немає. Такої для продвинутих туристів. Тому поки що просто йдемо в швидкому темпі. <coughs> Доходимо до даного роздоріжжя. Наліво це йде от зелений маршрут. На Грофу так. А правіше чуть до гори Кінь Грофецький і до притулку. Ну там можна буде закольцювати вже на звороті. Пробуємо завидно йти сюди направо. Орієнтовно через кілометр від роздоріжжя починається досить крутий підйом. Ще й каменистий до того всього. Досить важко рухатися. Тому тут знижуємо темп і можемо насолоджуватися тишею соснового лісу і шурхотінням власного взуття по каменю. Знову доходимо до роздоріжжя. Як то в казках кажуть, наліво підеш, <clears throat> перефразовуючи трошки, наліво підеш, під конем Грофецьким пройдешся, направо підеш, на коня попадеш. Ну, направо важко, наліво траверсом, практично по рівному, йдете в напрямку Грофи. Направо сюди на коня Грофецького піднімаємося. І з коня вже потім можна так само попасти на Грофу. Ну, день задався чудовий, по часу теж. Гарно поки що в хорошому темпі йду. Так що кінь Грофецький, я до тебе.
Останні сто метрів підйому – це такі непролазні хащі з буреломами і дуже-дуже стрімким підйомом. Без жодної стежини, без нічого. Підніматись буде важко.
Така панорама з коня Грофецького відкривається там внизу на Осмолоду. <clears throat> Там вдалині там вже гори і Гровець, і Висока. А ми після легенького перекусу йдемо по цій стежці на гору Грофа. Далі йде досить пологий спуск вниз, який чергується з менш більш нормальним, з всякими такими перешкодами у вигляді впавших дерев, які не дуже хочуть триматися своїми коренями за ці каміння. От. Ну, приходиться їх. От тут є місце для обтирання спеціальне. Так. Так ми їх проходимо. І спускаємося далі ледь видимою такою стежкою вниз. Але достатньо видно для того, щоб не заблудитись, не заблукати. Єдине, що маркувань тут немає, тому що цей маршрут <clears throat> не є офіційним, скажімо так. Тому тут треба або з хорошим навігатором йти, або дивитись. От і грибочок попався. Моховичок. Або дивитись добре на стежки. Ось так позаду мене виглядає гора Грофа. Це якщо спускатися з гори Кінь Грофецький. Ось така вона красива і висока. Скоро ми її підкоримо. Після полонини <clears throat> стежка вже стелиться, вона більш протоптана, вже нема стільки трави, стелиться лісочком. І дуже добре видно. Деколи, подекуди трапляються грибочки, але їх дуже мало. Так що білих взагалі немає вже в цій порі практично. Тут їх зовсім немає. От. Ну тут вже спуск такий, вже майже доходимо до долини, звідки знову будемо підніматися на цей раз на гору Грофа. Тут є, я вже бачу, місцинка, де Можна розкладати намети. От тут воно досить таке велике місце і плюс-мінус рівно між двома горами. От. Все, тут найнижча точка і далі вже починається підйом. Знову ж таки нагадую, маркувань ніяких немає. Тобто дотримуємося руху по стежці. Так, підібралися до наступного вказівничка. Вон нам сюди по червоному маршруту. Півтора кілометри вверх, година п'ятнадцять хвилин, і ми на Грофі. Тут є ось такий будиночок, зразу біля інформації, і можна там заночувати. Це у нас кінь Грофецький, де ми щойно були, звідки спустилися в долину і піднялися сюди. І по таких ось стежках рухаємося далі вперед. Підйомчик важкий. Ну, не такий поки що, як на коня, але от знову ж таки ніхто не прибирає. Дерево вже давно впало, зігнило. Прям перегородило нам стежину, по якій треба рухатися, і знову його треба тут перелазити. Ну, воно таке здоровеньке. Досить. От. Так що не без сюрпризів. Хто хоче легший маршрут, легшим маршрутом йти, вибирайте зелений і рухайтеся ним з самого початку. Тому що тут реально ходьба з перепонами. Причому досить серйозно. Фух, от. Будь ласка. Дуже багато повалених дерев. Фух. І це червоний маршрут.
Обходимо. Обходимо боком. Це неподобство. Ось такі перешкоди були. З одного із просвітів стежинки, якою ми піднімаємося, відкривається справа дуже гарний вид на Яйко Ілемське. От його прям видно, як на долоні. І хребет Аршиця справа, частинка хребта. Ось такі краєвиди вже <clears throat> починають відкриватися, коли піднімаємося десь на тисячу чотириста метрів горою Грофою. Воно видно кінь Грофецький. І в долинці села Осмолода, Ясінь. От. І починається нелегка дорога вгору. Досить стрімко, стрімкий підйомчик. От такий він комбінований коріння <clears throat> з каменями. Ось на даній висоті така стежина, яка поросла по боках одним жерепом або альпійською сосною. І ось виходимо на останній рубіж перед горою Грофа. Ось її добре видно перед нами. Виростає. Так само виростає, як неймовірні краєвиди навколо.
Під час підйому обов'язково рекомендую насолодитися цим звуком стукання каменя об камінь. Це неймовірно.
Ну от, ми проробили цей шлях, досягнули поставленої мети, і ми на вершині гори, гори Грофа. Тут також є якісь залишки укріплень Першої світової війни, наскільки я розумію. Є насипані людьми якісь гірки, курганчики от різного роду. Різного роду такі от кам'яні насипи. Так, ну, все, ми на вершині. З чим вас і себе вітаю. Поставлена ціль досягнута. Краєвиди неймовірні. Взагалі старайтеся в гори йти в сонячну погоду, щоб не було хмар, щоб нічого не заважало вам отримувати задоволення від краєвидів. Така пам'ятна дошка на честь наших воїнів. Трошки вітряно, але загалом терпимо. Ну, такі кам'яні насипи наверху. Це гора Молода. Хто не знає, це Яйко Ілемське. Це хребет Аршиця. А це кінь Грофецький, з якої ми прийшли. Встановлена така собі гойдалочка. Імпровізована. Да, цікаво, чи вона когось витримає. Ну, але вже можуть получитися якісь інстаграмні фото на фоні чогось. На фоні красивих краєвидів. Чи так?
Так. Так, а з цього боку теж дуже добре видно. Це гора середня, гора висока, гора Ігровець. Туди обидві Сивулі. В цьому напрямку. Ну, дуже гарний огляд з гори Грофи, ну, дуже круто. Цікаво, який у нас буде спуск. Ну все, починаємо спускатися в долину. До зустрічі, Грофа. Шикарні краєвиди. Це буде влітку повернутися ще сюди. Довше тут побути наверху. Зараз трошки вітер. Не настільки приємно, влітку можна позагоряти. Так, доходимо до такого інформаційного стенду, можна сказати. Ось нам на Осмолоду десять кілометрів. По зеленому маршруту звідси червоним можна піднятися назад. І так само зеленим. І червоним, якщо наліво йти вниз, то ми попадаємо на гору Мала Попадя, Попадя і гору Паренки. От так само можна, теоретично можна це все в один день попробувати взяти.
Ми вертаємося назад зеленим маршрутом. Спуск зеленим маршрутом вже маркований повністю. Це не такий екстремальний і дикий, як через кінь Грофецький. Так що тут точно треба постаратись, щоб заблудитися. Стежка втоптана. От, видно. Маркування є практично через кожних двадцять-тридцять метрів. Спуск легкий доволі. Дощик вже починає накрапати, хоч по прогнозу погоди не передавали. Просто <clears throat> мало бути е, трошки більше хмар десь після третьої. От. Сонечко мало сховатися, але в горах е, погода не передбачувана, тому беріть з собою легенькі якісь плащики такі. <clears throat> Продаються за недорого. Так що кидайте їх в рюкзачок на всякий випадок. Зелений маршрут більш окультурений, чи що, чи просто такі дерева, що не падають на стежки. От. І сходити досить зручно вниз. Ну і, напевно, так само наверх. Краєвидів особливих немає, крім соснового лісу, моху, чорниць, які ростуть справа, зліва. Ну, гарно. Також завертаю серпантинчиком по схилу наша стежка. От. Для того, щоб було легше сходити всім. Там все-таки тут хтось працював над тими деревами. Позрізали серединки, щоб не заважали нікому. Такою стежиною по берегу потічка. Тут рядом журчить десь там. Спускаємося далі. Місцями досить болотисто, тому кросівки тут не бажано одягати. І слизько. Через те, що мокро.
І тепло. Так, ну що, ми спустились вже в низину. І тут же просто йдемо, прогулочка. Ніде дертись, спускатись сильно не треба. Прогуляночка така десь ще кілометрів, напевно, за п'ять-шість. От по такій дорозі лісовій. Тут, в принципі, джипарем можна якимось заїхати. Бачу, там якась машинка вище стояла. От. Але в кого якісь маленькі машинки, то, в принципі, не варто сюди їхати, тому що там місцями є дуже велика грязюка. Нарешті тут вон якісь люди намалювалися. Ідуть теж цим маршрутом, тільки одна група. Так то вони мене, то я їх переганяю. От, але фактично тут вже більш такий цей зелений маршрутик, більш розпрацьований. Тому тут ви стикнетеся з людьми однозначно. От гарний вигляд на гори. І дорожка назад додому. Ось наша перша вершина. Кінь Грофецький, на який ми дерлися неймовірно довго і важко. Потім з неї переходили вліво на Грофу. Ось його звідси видно. Так, ось звідти ми вертаємося. Зелений маршрут. Йдемо далі. Три кілометри до бази. Там, де ми залишили автомобіль. І сто кілометрів додому. Ми підійшли до того місця, де зранку повернули на кінь Грофецький. Ось воно. Ось. Ця розвилочка, тобто нам ще десь до трьох кілометрів в легкому темпі. От. Ну що, було цікаво. Було досить цікаво. І досить важко. Це, мені здається, найважче. Після Яйка Ілемського такий маршрут. Я маю на увазі на кінь Грофецький.
Реально екстремальний. І важкий, і часами було навіть страшнувато. Було страшнувато через те, що місцями дуже-дуже було стрімко, надзвичайно. Ну, не приходилось лягати і повзти вверх, щоб не впасти, але було досить важко і стрімко. Так що в голові паморочилося. От, хто хоче екстриму, welcome на кінь Грофецький. Крутий підйомчик. Ну що ж, наша мандрівка добігає кінця. Ми практично вже дійшли до того місця, звідки все почалося. Сьогодні був чудовий день, чудова погода, тепло, практично безвітряно. Е, дала нам можливість природа відвідати дві чудові гори, насолодитись краєвидами в повній мірі. Досить було складно, важко, але на душі спокій тепер повний. Тому не сидіть на ваших диванах, не дивіться ваші телевізори. Є хороша погода, збирайтеся, беріть компанію, нема компанії, то їдьте самі. Досліджуйте гори, піднімайтеся. Все промарковано, ви не заблудитеся. Насолоджуйтеся цією красою, красою Карпат, красою нашої природи. І все у вас буде добре. Слава Україні!